Семеновна, откройте. Людмила Семеновна, я как директор требую откройте немедленно дверь. Людмила Семеновна, почему вы заперли дверь? Уже четвёртый урок, никто из класса не входит и не выходит. Петро Алексеевич, у нас беда. Карантин. Какой карантин? Петренко захворів на свинку, і я прийняла вольове рішення вести в класі карантин, щоб не розносити заразу по всій школі. А, ну, это вы правильно сделали. Я сейчас пойду і предупрежу Райану. Стоп! Вам не можна нікуди йти. Ви були в цьому класі. Ви теж потенційно заражені. Людмила Семеновна, я болел в дитинстві світові. Дайте мені пройти. А, а вітрянкою? А від вітрянки ні. Боже, як я могла перепутать. Петренко якраз захворів на вітрянку. Так, дайте поміряю температуру. Людмила Семеновна, у мене нет ніякої температури. Інший спосіб. Да Людмила Семеновна, ж ви позволяєте себе, у мене нет ніякого жара. Температура 38.4. Людмила Семеновна, у меня от вас уже голова А, Болить голова і температура. Це перші симптоми вітрянки. Так, дітки, у нас перший хворий. Швиденько евакуюємо весь класу. Швиденько, швиденько. Лю Людмила Семеновна, дайте мені немедленно вийти, у мене нет ніякої вітрянки. При вітрянці з'являється висип на животі. Хорошо. Вот, смотрите. у меня нет на животе никакого высыпа. Ну? Что? А на грудях? Так. Так, вот. И на груди ничего нет. Ну что? Тоди на спине. Давайте. А, Людмила Семеновна... А чем вы сказали, болеет Петренко? Свинкою. Ой, и ветрянкою. Та чем он только не хворіє, беда не приходит одна. Да. А посмотрите, пожалуйста, в окно. Странно, правда, что болея свинкой и ветрянкой, он так хорошо играет в футбол. Да і будемо вважати, що квартальну премію ви меня уже получили. Як добре, що ви так швидко виздоровіли. Ні, ну не падло цей Петренко.